Доброго ранку, Україно, всім привіт. Фух, нарешті настав той день, коли ми будемо сіяти розпіарений Саксон. Так, ну та що, це відео, друзі, буде е, в першу чергу для адекватних людей, в другу чергу для гостів мого каналу, тому що, якби, хто, хто слідкує, то Саксон вже бачили. І, звісно, для хейтерів. Для хейтерів, які кажуть, ми подивимося, чи в наступному році ти його посієш. Звісно, друзі, посію. Розка... Розповідаю чому. Е, предісторія. Е, дали мені мішок безкоштовно. Е, посіяв я у пайовички нашої на одному гектарі. Дав він по тридцять без добрив. Попередник там був ячмінь, потім пшениця, ячмінь. Злаки, коротше, росли, злакові культури. Дав по тридцять. У їду сіяти до товариша. Кажу, що це за гібрид такий, я його вже десь бачив в інтернеті. Саксон. Ну і фракція була така дрібненька. Розкидали курячий помет, внес, посіяли саксон, ну, була оранка культивація, посіяли Саксон без добрив, Гранд Стар п'ятдесят грам, Хізалофоп, Геліантекс і якісь там добрива по листу. Не знаю, які в людини були, він навіть їх спеціально не купував, просто були, щоб не валялись, скажімо так, туди їх, в Саксон. Настав час збирати, сіявся, до речі, шістнадцятого травня. Настав час його збирати. Впевнені сорок. Ну, може тридцять вісім, отак. Фантастика, фантастика, скажете ви. Ну, а я молотив і бачив. Сіяли, до речі, ми його п'ятдесят вісім і вісім тоді на гектар. Що ми будемо і зараз робити? Виставимо по шестернях п'ятдесят вісім і вісім. Ну, а там подивимось, скільки покаже нам електроніка. Потім саджаємо ми його собі на сто шість гектар в минулому році у усій площі. Е, мабуть, гектарів шість було, там був е, Старк, Альдазор, Бомонде, ну сто гектарів, образно кажучи.
Попередник два роки кукурудза. Останній рік кукурудза була без добрив, оранки не було, весняний, ну, осіння уборка кукурудзи. Дала вона, по-моєму, щось там сімдесят шістдесят, десь отак. Там була вже своя і друга історія з підробкою. Потім весняний вертитіл, одна обробка і садимо. п'ятдесят три тисячі, також без добрив. Ну та й що? Грандстар, Оріол Максі, Хізалофоп, Геліантекс і жнива. На перший погляд сипало всі тридцять, на перший погляд. Ми вже його продали і розповідаю вам реальний результат. Реальний результат, друзі, це натура триста дев'яносто чотириста, в основному триста дев'яносто, ну не менше. І залікова врожайність це по кругу. Якесь поле було хуже, якесь було поле е, краще, ну отак. І залікова вага він дав по двадцять шість. Хочете вірте, хочете не вірте. Для когось це мало, для когось це багато, можливо. Ну, беручи до уваги, в яких умовах він ріс. Ем, два роки попереднє не було взагалі ніяких добрив, навіть грама. Вовчка на ньому не було взагалі ніде. Е, були участки, де прорвалася нетреба, іменно біля нетреби е, був вовчок, але він був присосаний до нетреби, не до соняшника. Ну і соняшник там був гірший, відверто кажучи, тому що ну, на фоні нетреби не може бути фантастики, скажімо так, якщо у вас е, поля забур'янені, то ну, чуда не случиться. Ніякий гібрид вам не покаже результат, якщо він буде рости в бур'янах. Ну і тому, друзі, появилася в нас нова ділянка, чотири гектари. Позвонив до хлопців, кажуть, вже тільки у преміум фракції в максимальній протровці. Єсть в наяв-, в наявності. Ціна, здається, чотири сімсот, якщо я не помиляюсь. Ну та і що? Отакий він. Зараз покажу. Хто не бачив.
От такий мішок. Це розпечатаний, бо вже ж показував. Отакий він в оригіналі, скажімо так. Не знаю, чи появилися підробки, чи не появилися. Ну, все може бути. Лютий дві тисячі двадцять четвертого, три і шість, оброблений круїзером. Також Maxim X L і Fire. Інсектицидна протравка, друзі, обов'язково. На вигляд насіння важко з чимсь сплутати з якимсь іншим, воно якби унікальної форми. Засипаємо зараз в баночки і будемо потихеньку видвигатися. Буде в мене також сьогодні цікава стратегія. Ну, для когось буде цікаво, для когось не цікаво, <laughs> скажімо так. Ну, друзі, і також у мене є, не все ж ідеально, як завжди. Є і моменти, нюанси, які, я надіюсь, в майбутньому хлопці виправлять. Одна, один із моментів це, принаймні, коли я брав сто мішків, тоді варіанту інсектицидної обробки не було. І мені прийшлось, по-моєму, там тридцять сім, чи я не пам'ятаю точно скільки мішків, все це в бетономішалки. Якщо мішок два, то ще можна, там, ну не хочеться. І опять же, як оце беруть люди, е, чи осознано, чи неосознано, без інсектицидної протравки, тоді, отам бачив і в Тіктокі, що взяв, чи купив, чи так дали, е, повиїдало по метру, по два, по три. Е, я не розумію взагалі продавців, е, на що їм ці проблеми. Таке продали, людина щось там не дочула, не дослухала, посадила, повиїдало. А потім вона скаже, а чого ви мені не сказали? А продавці скажуть, так ми ж вам казали. Ну, а кому ти що докажеш, як вже треба все пересівати. І кошти потрачені, і сили потрачені, топливо, ну все. Оце той мінус, який я бачу в даному гібриді. Чи в даних виробників взагалі. Я думаю, вони прислухаються, прислухаються до моїх порад і взагалі все, весь посівний матеріал в них буде завжди у максимальній протравці. Це я вважаю правильно. Тому що, ну, появляються проблеми з нічого. Ну та що, друзі, засипаємо, їдемо на поле, чіпляємо також до нашого ем те зюка ка зе ка шість. Будемо качати. Ну, подивитись, буде цікаво. Так, друзі, приїхали на нашу локацію.
Отаке он поле позаді мене. І ка зе ка. Друзі, стратегія така. Оброблено було е, кроносом е, для того, щоб спровокувати падалицю кукурудзи. Обробили, пройшло вже більше двох неділь, падалиці нема. Нема, тому що нема вологи. Ну, іменно оцей слой, там де зернинка і що Кронос обробив, вологи нема. Е, тому ми зараз скачаємо ка зе ка, уплотнюємо ґрунт і сіємо. І надіємося, що ми достанемо до вологи. Потім буде ґрунтовий і раундап. Отакий процес розкладання. Для тих, хто не знає, як розкладається ка зе ка. Клац. І розтяжки права-ліва. Зараз чіпляємо і все. Та й що, друзі, надалі щось трапилося з телефоном, пропав звук. Ну, вже озвучувати буду на дивані. Ну, в першу чергу коткуємо перед посівом для того, щоб підтягнути вологу і уплотнити е, оцей шар е, сухого ґрунту, е, щоб він став якомога тонший, щоб ми могли е, добратися до вологи сівалкою. Е, також, е, коли ми будемо вносити ґрунтовий гербіцид разом з раундапом, ну це вже будемо дивитися, чи потрібен той буде раундап, чи не потрібен, як вилізе, скажімо так, чи вилізе, чи не вилізе падалиця кукурудза, кукурудзи до того моменту, як почне вилазити наш соняшник. Ну, не знаю, ми таку операцію вже не раз проводили, і досвід показує, що вона робоча. Ну, от зараз попитаю, намагаюся знайти вологу, і волога в нас на глибині приблизно сім-вісім сантиметрів. Звісно, якби ми пройшли ще раз кроносом дисками, то ця товщина б збільшилася б від десяти, я думаю, а то й більше сантиметрів. Ну, а так, скажімо так, Е, Все в нас вийшло. Е, Також е, добавив я е, глибину е, наших розгортачів. Ну, адже, ну, не знаю, як для кого, а для мене дуже важливо, щоб е, наше зерно максимально все попало в вологий ґрунт і ми отримали рівномірні всходи. Ну, на оцих е, отворах переставляється пальчик і можна регулювати глибину досить індивідуально. Е, Також, друзі, <clears throat> щоб передати максимально е, вагу всієї сівалки на наші секції, ми витягли усі шайби, повністю всі з-під циліндрів, тим з-під циліндрів. І вся вага передалась на секції. Ну, це тут у нас на рекорді показники. Уже ми закінчили посів, скільки кілометрів проїхали, скільки тисяч висіяли, скільки гектарів посіяли. Так, і е, зараз вилазимо з нашого оленя <laughs> зеленого. Подивимось, е, чи змогли ми знайти вологу. Ну, я маю на увазі, чи посіяла сівалка у вологий ґрунт. <clears throat> Озброїлися ми дніпроемовською викруткою. Вибираємо, е, на мій погляд, самий сухий рядок, тому що там, де пагорб, там видно, що аж вологу витягла сівалка, а там, де ямка, там зверху все сухо. Ну от, е, знімаю е, слой сухого ґрунту, е, сухого ґрунту приблизно три сантиметри, а далі вже все сире. Ото знайшов насінинку, вона ні наключилась ніде нічого, тому що лежить в сухому. Ну і викруткою шукаємо нашу посівну полосу. Е, Майже відразу знаходимо першу насінину. Так, а ну де ж вона є? Десь вона там буде. Вон вона, бачите, друзі, є. Ну і в процесі шукав, шукав, шукав іншу, но не знайшов. І забросив це діло, тому що треба було ще поїхати е, посіяти саксон пайовикові. Е, на гектар у нього там землі, каже, якщо є, якщо лишиться, то, звісно, посій е, цей розпіарений гібрид. Ну, так що, друзі, отаке вийшло відео. Ну, кінець не такий, як я хотів. Ой, завдяки, завдяки технічним неполадкам.
Ну, якось так, друзі. Та ну а що, всім пока. Зараз також он позвонив підписник, буду їхати сіяти два гектари євролайтингового соняшника. Ну, подивимось. Вдасться відео зняти, зніму, покажу, як виходить, бо також е, вчора тільки убрана.